Стівен Кінг, Пітер Страуб, Талісман. Частина 2, розділ 7. 7. Певно, не минуло й 2 годин, і Джек почув той звук, який капітан Фаррен описував як грім, що котиться землею. Хоча, можливо, минули і усі 4 години. Коли сонце сховалося за західною межею лісу, а трапилося це незадовго по тому, як Джек зайшов у бір, стало складно орієнтуватися в часі. Раз по раз із заходу їхали екіпажі, ймовірно, у напрямку павільйону королеви. Коли Джек чув наближення кожного з них, а їх було добре і далеко чути, лункість цих звуків нагадала Джекові слова Спіді про те, що коли одна людина витягує з землі редьку, то інша на півмилі чує запах. То одразу думав про Моргана і щоразу ховався спершу вглиб яру, потім в інший його бік, а тоді вже в гущавину. Йому не подобалося перебувати у темряві цього лісу, навіть на узліссі, звідки він досі міг роздивитися дорогу, визираючи з-за стовбурів дерев. Джек не почувався в безпеці, та думка про те, що дядько Морган... Хлопчик досі вірив, що саме дядько Морган був Озмондовим господарем, хоч капітан Фаррен і заперечував це, спіймає його на дорозі, подобалося йому ще менше. Тож щоразу, коли Джек чув наближення фургона чи екіпажа, він ховався, а коли транспорт їхав далі, знову повертався на дорогу. Одного разу, коли він проходив через болотяний і зарослий будяками яр, праворуч щось пробігло, чи то ковзнуло по його нозі, і Джек закричав. Дорожній рух був ще тією морокою і не надто покращував Джеків стан, хоча було й щось позитивне у періодичному русі фургонів. Це вказувало принаймні, що він на шляху не сам. Йому до чорта хотілося забратися з усіх цих територій. Магічний сік Спіді – найбридкіші ліки, які йому доводилося приймати за життя, але він би з радістю ковтнув тієї гидоти, хай навіть від неї зведе шлунок, якби хтось, наприклад, Спіді, з'явився перед ним і запевнив, що коли він знову розплющить очі, то одразу побачить золотаві арки Макдональдса. Мама називала їх «великі американські цицьки». Щораз більше він відчував гнітючу загрозу, немовби ліс чаїть небезпеку, ніби щось у ньому знає про його присутність, може, навіть сам ліс знає це. Бо ж дерева підкрадалися ближче до дороги, хіба ні? Так. Раніше вони зупинялися біля ярів, а тепер захопили їх повністю. Спершу здавалося, що в лісі ростуть лише сосни та ялини, а зараз переховуються і інші породи дерев, чорні стовбури яких перепліталися між собою, наче зогнилі струни. Деякі з них нагадували дивні гібриди ялини та папороті і мали гидотне сіре коріння, що чіплялося за землю, ніби липкі пальці. «Наш хлопчик», здавалося, ніби в голові шепотіли ці бридкі пагони. «Наш хлопчик».
Це все у твоїй голові, Джекі, ти просто мариш. От тільки направду Джек не дуже вірив у це. Дерева справді змінювалися, повітря сповнювалося напруги, і відчуття, що за ним стежать, здавалося абсолютно реальним. Джек почав був думати, що його свідомість повертається до нав'язливих жахливих думок через ліс, немов би самі дерева насилали на нього моторошні марева. Пляшка Спіді з магічним соком була вже напівпорожньою, а її ж мало вистачити на весь шлях і щоб повернутися до Сполучених Штатів. Але якщо він відпиватиме потроху, коли лякатиметься будь-чого, то напою не вистачить і до кордону з Новою Англією. Подумки він підраховував величезну відстань, яку пройшов у своєму світі, коли вперше повернувся з територій. 150 футів тут дорівнювали півмилі там. Якщо він просуватиметься таким чином і надалі, за умови, що співвідношення пройденого шляху не змінюється, а Джек визнавав можливість і такого, він міг подолати 10 миль тут і опинитися аж ген за Нью-Гемпширом там, немовби на ньому були семимильні чоботи. От тільки дерева, сіре липке коріння. Коли почне справді сутеніти, коли небо із синього перетвориться на пурпурове, перенесусь назад. Перенесуся та й по всьому. Не буду я блукати цими лісами, коли впаде темрява. І якщо в мене десь в Індіані закінчиться магічний сік, то старий добрий Спіді може надіслати мені ще одну пляшку UPS-ом або що. Досі міркуючи над тим, наскільки ж краще йому стало, варто було скласти план, хай навіть цей план пошириться лише на найближчі 2 години. Джек раптом збагнув, що чує наближення чергового екіпажа, запряженого багатьма кіньми. Схиливши голову набік, він зупинився посеред дороги. Його очі широко розплющилися, і перед ними із запаморочливою швидкістю пронеслося два видіння. Спершу велика машина, у якій сидять двоє чоловіків, то був не Мерседес, а потім фургон «Дике дитя», що мчить униз вулицею усе далі від тіла дядька Томмі, із розбитого пластмасового радіатора крапає кров. А за кермом фургона Джек побачив руки. Але то були не руки, то були дивні колінчасті копита, і вони летять галопом, чортів катафалк торохтить, наче грім, що котиться землею. А тепер, коли цей звук лунав далеко та надзвичайно виразно, збурюючи чисте повітря, Джек сам себе запитав, як же він міг раніше міркувати, що всі ті проїжджі екіпажі були диліжансом Моргана. Він достоту ніколи більше не помилиться. То був загрозливий звук, сповнений передчуття зла. Вірогідно, саме так торохкотить катафалк. Звісно, катафалк, яким керує диявол.
Хлопчик продовжував нерухомо стояти посеред дороги, немовби загіпнотизований, як кролик, зачарований світлом фар. Звук дедалі дужчав, грім коліс і копит, брязкіт шкіряної збруї. Тепер можна було навіть почути голос візника. «Гей-я! Гей-я!» Він стояв посеред дороги, заклякнувши на ній, а розум його розривався від жаху. Не можу рухатися, о мій Боже Ісусе милостивий, я не можу рухатися. Мамо, мамо, мам! Джек стояв посеред дороги, і в його уяві намалювалося щось велике та чорне, схоже на диліжанс. Воно мчало трактом і тягнули його чорнющі тварюки, що скидалися більше на пум, ніж на коней. Джек бачив, як чорні штори совалися туди-сюди на вікнах карети, бачив візника, що стояв напередку. Його чорне волосся розвівалося на вітрі, а дикі очі божевільно блищали, наче у маніяка з викидним ножем. Джек бачив, як диліжанс на повній швидкості наближався, бачив, як катафалк збив його, і саме це видіння зняло зацепеніння. Хлопчик кинувся праворуч, ковзнув униз від дороги, нога зачепилася за котрийсь із покарлючених коренів, упав, покотився. Його спину, що трохи загоїлася впродовж останніх кількох годин, знову пронизав нестерпний біль, який спотворив скривлений Джеків рот. Джек підскочив і, згорбившись, помчав до лісу. Спочатку він заховався за чорним деревом, але сучкуватий стовбур був масним та неприємним на дотик і трохи нагадував баньян, який Джек бачив на Гаваях під час минулорічних канікул. Джек перебрався ліворуч, за сосну. Гуркіт диліжанса та його ескорту наближалися. Щомиті Джек сподівався побачити, як вони промайнуть перед ним та помчать у селище різномайстрів. Джекові пальці стискали і відпускали смолисту соснову кору. Хлопчик кусав губи. Просто попереду простягалася вузька і надзвичайно прозора просіка, через яку було видно дорогу на тунель, стіни якого встеляли листя, папороть і соснові голки. Коли Джек почав був думати, що Морганів екіпаж таки не прибуде, понад дюжину озброєних вершників галопом полетіли на схід. Перший з них тримав попереду стяг, але Джек не зміг розгледіти емблему. Та й не був певен, що справді хоче цього. А тоді диліжанс промайнув у вузькому Джековому просвітку. Це відбулося дуже швидко, якусь секунду, може навіть менше, та Джек усе виразно запам'ятав. Велетенський диліжанс сягав приблизно дюжину футів заввишки. Валізи й торби, закріплені на даху міцною мотузкою, додавали ще 3 фути. Кожен запряжений кінь мав на голові чорний плюмаж. Від швидкості гонитви вітер здував пера назад, і вони ставали практично пласкими. Згодом Джек подумав, що Морганові потрібна нова запряжка на кожну поїздку, адже ці коні були вже на межі своїх сил.
Згустки крові та піни вилітали з ротів, очі божевільно оберталися, раз по раз блимаючи білками. А тоді, точнісінько, як і в його мареві, чи то у видінні, чорні крепові штори розлетілися, оголюючи незасклені вікна. І раптом в одному з цих чорних проваль з'явилося бліде обличчя. Бліде обличчя, обрамлене дивними різьбленими пасмами. Несподівана з'ява того лику вражала, неначе то постав привид у зруйнованому вікні зачарованого будинку. Те обличчя не належало Моргану Слоуту і водночас належало. І власник того обличчя знав, що Джек чи якась інша загроза, така ж ненависна та особиста, десь тут. Джек побачив це у широко розплющених очах і в лиховісній гримасі, що враз викривила його рот. Капітан Фаррен казав: він почує тебе, наче щура. І тепер Джек похмуро подумав: ну от, він учув мене, він знає, що я тут, і що ж тепер буде? Він зупинить увесь ескорт і, закладаюся, відрядить солдатів у ліс за мною. Інша група солдатів, та, що захищала Морганів диліжанс іззаду, промчала далі. Джек дедалі чекав, прирощуючись долонями до соснової кори. Він був певен, що Морган обов'язково зупиниться. Однак цього не трапилося, і скоро важкий гуркіт диліжанса та вершників стихнув. Його очі, ось що однакове. Ці чорні очі на блідому обличчі і... Наш хлопчик, наш. Щось ковзнуло по його нозі і вище до кісточки. Джек закричав і спробував відступати назад, подумавши, що то була змія. Та варто було хлопчику глянути вниз, як він побачив, що в ногу вчепився один із сірих корінців і вже обплітав литку. Це неможливо, тупо подумав він. Корені ж не рухаються. Джек різко позадкував, витягуючи ногу з грубих сірих кайданів, які сплів корінь. Литку пронизав легкий біль, наче від опіку мотузкою. Хлопчик підвів очі і відчув, як липкий страх наповнює його серце. Здається, він знав, чому Морган, уловивши його присутність, усе одно поїхав далі. Морган знав, що гуляти в цьому лісі все одно, що зайти в тропічну річку, яка кишить піран'ями. Чому ж капітан Фаррен не попередив його? Джекові спадало на думку лише те, що капітан зі шрамом просто не знав цього, бо ніколи не заходив так далеко на захід. Сіре коріння ялиново-папоротневих покручів одночасно зарухалося, піднімалося, опадало, повзло до нього лісовим дереном. Енти та дружини ентів, гарячково подумав Джек, злі енти і дружини ентів. Котрийсь особливо грубий корінь, 6 останніх дюймів якого вкривала темна волога земля, раптом повстав перед ним і почав звиватися, наче кобра, яку заклинаннями викликав із кошика факір.
Наш хлопчик, наш. Корінь кинувся на Джека, і хлопчик позадкував, чітко усвідомлюючи, що корені сплелися в живу стіну між ним і безпечною дорогою. Він торкнувся спиною дерева. І з криком відскочив від нього, бо кора затріщала і засмикалася, здавалося, ніби то скажено корчаться м'язи. Джек озирнувся і побачив одне з тих чорних дерев із сучкуватими стовбурами. Його стовбур рухався, звивався. Перев'язані вузли кори спліталися у щось схоже на моторошне зрите борознами обличчя, одне око якого зяяло широченною чорною порожнечею, а друге заплющувалося у зловісному підморгуванні. Нижня частина дерева зі скреготанням розчахнулася, і з нього потік білясто-жовтий сік. Наш, наш. Корені, мов пальці, прослизнули між Джековою рукою і ребрами, ніби намагалися залоскотати. Він щодуху смикнувся і неймовірним зусиллям волі, тримаючись за рештки логічного мислення, обмацував камзол у пошуках пляшки спіді. Він чув, десь далеко рвалося щось велетенське. Йому спало на думку, що то дерева вириваються із ґрунту. У Толкіна такого достоту ніколи не було. Він схопив пляшку за шийку та витягнув її. Джек уже взявся був за закривку, аж раптом якийсь сірий корінь плавно ковзнув і обкрутив його шию, а наступної миті він стиснув її так сильно, наче зашморг ката. Джекові перехопило подих. Доки він боровся з тією штукою, що намагалася задушити його, пляшка випала з рук. Хлопчику вдалося просунути пальці під коренем. Той був не холодним і твердим, а м'яким і гнучким, наче плоть. Джек боровся з ним, чудово розуміючи, що горлянка його булькає і хрипить, а слина стікає підборіддям. Останнім напруженим зусиллям йому вдалося звільнитися від кореня. Натомість пагін спробував огорнути зап'ясток хлопчика, але Джек із криком відсмикнув руку. Він глянув униз і побачив, як пляшечка звивається та вислизає від нього, бо сірий корінь схопив її за шийку. Джек стрибнув за нею. Корені хапали й огортали його ноги. Він важко упав на землю, але все ще тягнувся, риючи кінчиками пальців декілька дюймів в'язкого лісового ґрунту, щоб дістатися. Він доторкнувся до гладкого боку зеленої пляшки і схопив її. Щосили смикнув до себе, краєм свідомості розуміючи, що корені повністю захопили ноги, зв'язали і надійно зафіксували, мов мотузки. Джек відкрутив закривку.
Ще один корінь, тонкий, неначе мереживо павутини, спускався вниз, щоб вихопити пляшку з рук. Хлопець відштовхнув його та підніс шийку до рота. Здавалося, запах зогнилих фруктів наповнив усе, утворивши навколо Джека живу мембрану. Спіді, благаю, хай воно подіє. Ще більше коренів повзло по його спині. Вони обнімали безпорадного хлопця за талію та скручували на всі біч, але Джек уже ковтнув, і дешеве вино забризкало його щоки. Він пив, стогнав і молився, але щось було не так, воно не діяло, і хоч очі досі залишалися заплющеними, Джек відчував, як корені стискають йому руки й ноги. Відчував. 8. Як вода просочується крізь джинси й сорочку, чув запах вода, бруду й вологи, чув джинси, сорочка, монотонне кумкання жаб і... Джек розплющив очі і побачив помаранчеве сяйво заграви, що відбивалося в широкій річці. На східному березі річки ріс незайманий ліс, на західному, а саме тут перебував Джек, простягалося довге поле, частково приховане присмерковим туманом, що стелився по землі аж до самої води. Волога земля хлюпала під ногами. Джек лежав край самої води, у найболотянішій місцині. Все поросло густими бур'янами, до сильних морозів, які їх вб'ють, лишався ще місяць, а може й більше. І Джек заплутався в них, так наче людина, що, прокидаючись від нічного жахіття, заплуталася у власній постільній білизні. Наскрізь мокрий, він зіп'явся на ноги і заточився. Від нього тхнуло багнюкою, а лямки наплічника стискували пахви. Хлопчик із жахом відкинув з обличчя і рук рештки бур'янів. Відступив від води, а тоді озирнувся і побачив, що пляшка Спіді лежала в багнюці, а закривка біля неї. Частина магічного соку розлилася, коли він боровся зі зловісними деревами територій. Тепер у пляшці лишилася тільки третина рідини. Він постояв там приблизно хвильку та подивився на річку. Його порепані кросівки занурилися в багнюку. Це достоту був його світ, старі добрі Сполучені Штати Америки. Він не побачив таких сподіваних золотих арок, хмарочоса чи супутника землі, що блимав десь у вишині присмеркового неба. Але він напевно знав, де перебуває, так само, як знав власне ім'я. І тепер поставало питання, чи бував він узагалі в якомусь іншому світі. Джек поглянув на незнайому річку, такий же незнайомий сільський пейзаж, і прислухався до затишного мукання корів. А тоді подумав: ти опинився деінде, це достоту не пляж Аркадії, Джекі.
Ні, то точно не був пляж Аркадії. От тільки Джек не настільки добре знав околиці, щоб сказати напевно, що відійшов далі, ніж на 4-5 миль. Знав тільки, що достатньо просунувся вглиб суходолу, аби більше не відчувати запаху Атлантики. Він повертався, неначе прокидався після страшного сну. А може, то й був сон? Усе, починаючи з візника та його підводи з м'ясом, засидженого мухами, і до живих дерев. Лишень пробудження від жахіття, частиною якого було блукання уві сні. У цьому був сенс. Його матір помирала, і, як подумав Джек, насправді він уже давно про це знав. Усе вказувало на це, і підсвідомість давно вже дійшла правильного висновку, хай навіть свідомість і заперечувала очевидне. Все це сприяло атмосфері самонавіювання, а той божевільний п'яниця Спіді Паркер запустив усе в дію. Усе сходилося. Дядькові Моргану таке б сподобалося. Джек затремтів і тяжко глитнув. Ковтати було боляче. Біль був не таким, як під час застуди, а інакшим. Так дошкуляють травмовані м'язи. Він підвів ліву руку, ту, яка не тримала пляшку, і м'яко потер долонею горло. Якусь мить у нього був абсурдний вигляд, як у жінки, що перевіряє, чи немає в неї другого підборіддя або зморщок. Він побачив садно саме над Адамовим яблуком. Хоч воно й не сильно кривавило, але торкатися до нього було боляче. Це робота кореня, що схопив його за шию. "Правда", – прошепотів Джек. Він дивився на помаранчеву воду, прислухався до кумкання жаб биків і далекого мукання корів. Усе правда. 9. Джек почав підніматися схилом ген до краю поля, залишаючи річку, а разом з нею і схід позаду. Коли він здолав півмилі, постійне тертя та човгання рюкзака об побатожену спину, а Озмондові удари нікуди не поділися, і наплічник, що совався туди-сюди, нагадував про це, викликало з небуття спогад. Тоді він відмовився від велетенського сандвіча Спіді, та чи не поклав старий рештки до рюкзака Джека, доки той роздивлявся медіатор. Від цієї думки живіт аж підскочив. Тоді Джек зняв рюкзак і зупинився прямісінько посеред туману під вечірньою зорею. Він відгорнув одне відділення і побачив там сандвіч. Не шматок чи навіть половину, а цілий сандвіч, загорнутий у газету. Джекові очі наповнилися теплими слізьми, і хлопчику до болю захотілося, аби Спіді опинився тут, щоб він міг обняти друга. 10 хвилин тому ти називав його божевільним старим п'яницею.
Хлопчикове обличчя спалахнуло від сорому, однак це почуття не завадило згамати сандвіч за 6 великих кусів. Хлопчик запакував наплічник і знову одягнув його на плечі. Він рушив далі. Йому стало краще. Коли вдалося втамувати бурчання в животі, Джек знову став самим собою. А невдовзі у всеохопній темряві заблимали вогники. Фермерський дім. Загавкав пес. То був гучний гавкіт велетенського собацюри, і Джек на мить завмер. Усередині, подумав він, або на ланцюзі, сподіваюся. Він повернув праворуч, і через певний час собака замовк. Орієнтуючись по вогнях фермерського будинку, Джек небавом вийшов на вузьку асфальтну дорогу. Він тільки й дивився зліва направо, не маючи й гадки, куди йти далі. Гаразд, народ, ось і Джек Сойєр на півдороги з нізвідки в нікуди. Мокрий до нитки, кросівки вимащені багнюкою. Браво, Джеку! Самотність і туга за домівкою знову охопили його. Джек відігнав ці почуття. Він плюнув на лівий вказівний палець, а тоді різко вдарив по краплі слини. Більша частинка відлетіла праворуч, чи то лишень так здалося Джекові. Тому він повернув саме туди і рушив далі. За 40 хвилин, зморений і, що гірше, голодний, Джек побачив кар'єр із видобування гравію, а за ним якийсь хлів, відмежований від дороги ланцюгом. Джек прошмигнув під ланцюгом і рушив до хліва. На дверях висів замок, але хлопчик побачив, що під однією зі стін халупки просіла земля. Зняти рюкзак, пролізти під стіною, а тоді протягнути за собою речі. Справа однієї хвилини. А замок на дверях навіть дарував відчуття безпеки. Він роззирнувся довкола та побачив якісь дуже старі інструменти. Вочевидь, цим місцем давно не користувалися, і Джека це влаштовувало. Він роздягнувся догола, відчувати на собі брудний та липкий одяг хлопчику не хотілося. У кишені штанів намацав монетку, яку дав капітан Фаррен. Поміж звичайного дріб'язку вона здавалася справді велетенською. Джек витягнув її та побачив, що монетка капітана Фаррена з профілем королеви з одного боку та з крилатим левом з іншого перетворилася на срібний долар 1921 року. Деякий час хлопчик ретельно роздивлявся профіль Леді Свободи на срібнику, а тоді кинув грошик назад у кишеню джинсів. Джек витягнув із наплічника чисті речі. Брудні він вирішив просушити до ранку, а тоді сховати назад, щоб за можливості випрати їх у ландроматі або ж просто в найближчому струмочку. Доки він шукав шкарпетки, його рука натрапила на щось вузьке та тверде. Джек витягнув знахідку і побачив, що то зубна щітка. Враз у його свідомості виникли образи: дім, безпека, логіка. Усе, що втілювала зубна щітка, враз заполонило його думки.
І хлопчик ніяк не міг потамувати ці емоції або ж уникнути їх. Зубна щітка має лежати в добре освітленій ванній кімнаті і використовуватися разом із піжамою на тілі і теплими капцями на ногах, і не було їй місця на дні рюкзака в холодному мороці хліва для інструментів край кар'єру з видобування гравію у пустельному провінційному містечку, назви якого він навіть не знав. Його охопила самотність. Він повністю усвідомив свій статус вигнанця, і Джек заплакав. Він не побивався голосно і істерично, як люди, котрі приховують злість під маскою сліз. Ридав рівномірно, як той, хто раптом збагнув свою самотність і те, що вона триватиме довго. Він плакав, бо здавалося, що безпека і глузд полишили цей світ. Відчуження набуло реальних обрисів, що, вочевидь, наближало божевілля. Джек заснув ще до того, як у нього висохли сльози. Він спав, обхопивши свій рюкзак лише у свіжих трусах та шкарпетках. Від патьоків сліз зосталися чисті смужки на брудних щоках, а в руці затиснута зубна щітка.